Сьогодні вкотре Росія завдала ударів по цивільним об'єктам по нашій державі. Це енергетика, це критична інфраструктура, це цивільні будинки. І це фактично агонія, тому що вони розуміють, що програють на фронті. Але сьогоднішні удари, вони піднімають ще одне важливе питання. Це питання щодо діяльності керівництва Ірану. Фактично, Іран сьогодні намагається не просто заробити на війні, на крові, на житті наших з вами співгромадян, а він допомагає Росії вигравати у війні. І дивлячись на позицію Ірану в двадцятому році, коли вони збили наш з вами літак, дивлячись сьогодні, ми з вами стикаємось з черговою проблемою. З нами воює Росія, з нами доєдналася до цієї війни Білорусь. А сьогодні ще одна держава стає поплічником тероризму і допомагає Росії у війні з Україною. Це країною є Іран. Тому ми повинні зробити максимум все для того, щоб це зупинити. Чому досі працює посольство? Чому досі ми бачимо таку лояльну позицію по відношенню до Ірану після всього, що відбувається, після того, як вони постачають Росії свої дрони камікадзе? Ми повинні максимально жорстко на це реагувати. Я, мої колеги по парламенту, я впевнений, це зроблять. Але я дуже хочу, щоб до цього долучився і Офіс президента, долучився і Кабінет міністрів України, ну і, звісно, ем зе ес. Тому разом до перемоги, вона буде за нами.